Як нелегальні сигарети стають вілами в Монако? Порахуйте, скільки разів силовики заробляють на цьому. Візьмемо лише батальйон Монако, Б. Перхуна, Д С Рубеля і фабрику Гоща. А ще є Кауфман, Козловський, Гранц та інші. Гоща три роки війни працювала під їхнім дахом. Вона виробляла як легальні, так і нелегальні сигарети, більшість з яких продавали за кеш. Силовики отримували свою частку з виробництва, продажу, а ще з фіктивного податкового кредиту конвертаційним центром. Бізнес обналічував гроші, занижував податки, а силовики податкова отримували свою частку. Коли Є С висунув претензії щодо мільйонів контрабандних пачок, Б. Перхуна, Д С Рубеля показово накрили фабрику. Але всі розуміють, такі фабрики не закривають, а відкривають знову або перевозять не безкоштовно, а за великі гроші. Гоща вже переїжджала з Донеччини в Дніпро, потім Ровенську область, Київську області. Де буде далі, невідомо. Але схема не зміниться. Гроші від нелегальних сигарет проходять через фонди «Фарт», «Капітал», «Маркус Макс», «Осіо», «Вестгаз Плюс», які контролюють куратори Рубеля Перхуна. Вони переводять ці гроші в Європу, купують вілли і бізнеси. І, звісно, не забувають про частку Рубеля, Перхуна, Гетманцева. Скільки разів вони заробляють на цьому? Як з цим боротись? Санкції, конфіскації. Пиши в наш телеграм.